Нарешті ви створили власний Flask веб-застосунок і вирішили показати його усьому світові. Та ось проблема. При його запуску ви бачите наступне повідомлення. Якщо коротко, Flask є веб-застосунком та не є веб-сервером. Та в чому різниця? І як вирішити таку проблему? І що таке взагалі W S G I сервер? Про це і поговоримо в цьому відео. Коли ми говоримо про веб-застосунок, ми уявляємо таку собі Python-програму, яка слухає веб-сокет, таку собі комірку пам'яті, на специфічному порту. А користувач під'єднується до такої комірки і записує в неї повідомлення у форматі H T T P. Після отримання повідомлення застосунок аналізує вхідне повідомлення, дивиться на U R L, заголовки, вказаний метод, передані дані у тілі запиту, виконує обробку такого запиту відповідно до внутрішньої логіки і повертає відповідь користувачеві також у H T T P форматі. І найпростіший H T T P застосунок, написаний на Python, міг би виглядати ось таким чином. Він напряму взаємодіє із сокетом, читає дані з нього і також відправляє відповіді назад. Та такий застосунок поганий в усьому. Безпека, масштабування, гнучкість використання та розширюваність. Одні мінуси, жодних плюсів. Розіб'ємо такий застосунок на два окремі компоненти. Перший буде відповідати за отримання вхідних повідомлень від користувача, взаємодіяти з сокетами, а масштабування буде здійснюватись за рахунок створення окремих дочірніх процесів. Також такий застосунок буде підтримувати широкий набір веб-протоколів і використання захищених з'єднань, H T T P S, S S L-сертифікати і таке інше. Моніторинг та логування також будуть вкрай доречними. Коли як другий компонент буде відповідати суто за обробку запиту. Йому буде все одно, звідки надходить такий запит. Його задача полягає лише у тому, щоб проаналізувати вхідний запит, метод, U R L, дані, передані у тілі запиту, і перенаправити такий запит тому чи іншому обробнику. Таким чином ми виокремлюємо два рівні – транспортний рівень та рівень застосунку, які повинні взаємодіяти між собою по чітко визначеному інтерфейсу. У випадку Python загально визнаним інтерфейсом є W S G I. І якщо ваш застосунок підтримує такий інтерфейс, ви можете обрати один із сумісних веб-серверів. Для прикладу візьмемо веб-сервер gunicorn і подивимось, яким чином повинен виглядати мінімальний застосунок, написаний на Python, щоб мати змогу використовувати його разом із таким веб-сервером.
І створити W S G I сумісний застосунок дуже і дуже просто. Створимо просту функцію, яка на вхід буде очікувати два вхідних параметри – словник та функцію. На словник ми подивимось трохи пізніше. Функція дозволяє підготувати статус-код та заголовки відповіді. Створимо їх і передамо у таку функцію у якості вхідних параметрів. У якості результату роботи функції ми повинні підготувати тіло відповіді у вигляді ітерованого об'єкту, кожний елемент якого є набором байтів. Це універсальний формат, який дозволяє у якості відповіді повернути як звичайний текст, так і картинку або файл у вигляді байтів. Підготуємо відповідь. Також до відповіді додамо роздруківку об'єкту environ, щоб його дослідити. Щоб запустити такий застосунок, нам потрібно спершу встановити W S G I сервер, у моєму випадку gunicorn, і встановимо його за допомогою команди pip install. Та є один нюанс: gunicorn несумісний з операційною системою Windows, тому я буду запускати його через W S L, що є такою собі віртуалізацією Linux для Windows. У описі до відео залишу посилання на список команд, які потрібно виконати, щоб встановити W S L і розгорнути на ньому в наш застосунок. Альтернативно можна було б використати W S G I сервер Waitress, який сумісний із операційною системою Windows. Приклад використання цього серверу також залишу у описі до відео. І коли ми встановили необхідну залежність, у терміналі потрібно виконати одну єдину команду. І у якості вхідних параметрів вкажемо назву модулю та функції, яка є точкою входу у наш застосунок. W S G I сервер буде очікувати, що така функція відповідає інтерфейсу W S G I і буде використовувати її при обробці запитів, отриманих від користувача. Тож ми бачимо в такому випадку класичну реалізацію ін'єкції залежностей. У якості додаткових параметрів вкажемо хост та порт сервера, кількість воркерів і також тип воркера. По замовчуванню це sync, що відповідає створенню дочірнього процесу для кожного воркера. Gunicorn підтримує різні типи воркерів, і при бажанні ви можете використати воркери з інших бібліотек, для прикладу, асинхронний воркер із бібліотеки uvicorn, або навіть створити власний. Та поки що використаємо воркер по замовчуванню. Запустимо сервер, і тепер ми можемо взаємодіяти з ним на порту п'ять тисяч. Виконаємо запит через браузер.
І у відповіді ми бачимо усі доступні параметри, передані у застосунок у вигляді словника environ. Тож ми можемо отримати усю необхідну інформацію про вхідний запит: метод, U R L, get параметри. Тож ми можемо сказати, що наш застосунок працює з W S G I повідомленнями. І щоб отримати тіло запиту, потрібно звернутися до об'єкту, який ми можемо отримати за ключем W S G I крапка input, і виконати для нього метод read. Таким чином ви отримаєте набір байтів, які ви можете декодувати у текст, якщо ви очікуєте текст у якості тіла запиту. І gunicorn є стандартним рішенням при виборі W S G I серверу для вашого застосунку. Він простий у використанні та налаштуванні, дуже гнучкий при роботі, і його дуже легко інтегрувати у ваш застосунок або у будь-який інший застосунок, який підтримує W S G I інтерфейс. І це може бути широкий набір Python веб-фреймворків Django, Flask, Pyramid, Bottle та інші. Та важливо пам'ятати, що W S G I все ж таки є синхронним інтерфейсом для синхронних застосунків. Якщо вам потрібно створити асинхронний застосунок з використанням asyncio, вам потрібно використати інший інтерфейс A S G I, який є ідейним послідовником W S G I і підтримує асинхронний Python. І для прикладу розглянемо A S G I сервер uvicorn. В цьому випадку ми створюємо асинхронну функцію з трьома вхідними параметрами: словник з елементами запиту, receive – асинхронна функція, яка дозволяє прочитати тіло запиту, яке буде надходити окремими структурованими шматками. Тож, щоб прочитати його повністю, потрібно використати цикл. І третій вхідний параметр – асинхронна функція send, дозволяє підготувати відповідь на запит. Окремо вказуємо статус-код та хедери і додатково вказуємо тіло відповіді. До тіла відповіді додамо роздруківку об'єкту scope, щоб мати можливість його трохи дослідити. І щоб запустити такий застосунок, використаємо модуль uvicorn із вказанням додаткових параметрів host, port, entrypoint. Перейдемо у браузер і спробуємо звернутися до такого серверу. Також тут можна дослідити структуру об'єкту scope. Якщо замість веб-серверу uvicorn ви хотіли би використати W S G I сервер gunicorn разом із вашим асинхронним застосунком, можливо, вам потрібна якась фіча із gunicorn, або ви хотіли би уніфікувати конфігурації різних ваших веб-застосунків, ви можете використати асинхронний uvicorn Worker у якості додаткового вхідного параметру при запуску gunicorn застосунку. І все запрацює так, як і очікується. І в даному випадку вам не потрібно робити жодної зміни у коді застосунку.
Як ви бачите, використання W S G I та A S G I інтерфейсів запроваджує певний стандарт у розробці веб-фреймворків та веб-серверів, що надає величезної гнучкості у виборі комплектуючих для вашого застосунку. І якщо ви додивились до цього місця, тепер ви точно знаєте, що такі веб-фреймворки, як Flask, FastAPI або навіть Django, є такою собі функцією, виконуваною веб-сервером при обробці вхідних запитів, а усі їх вбудовані можливості то є вже суто деталями реалізації. І на сьогодні це все. Обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.